Дехто ще не досіяв кукурузи і круп'яних культур. Оце сьогодні ми маємо з вами, слава Богу, 11 число. Це 4-5 днів. До 15 числа кукуруза буде, ще круп'яні будуть. Особливо звертаю увагу по кукурузі. Гатна, Богданівці, Божиківці, Шиїнці, Волоські, Яблунівка, Вовковинці, Коричинці, Галузинці, Майдан Чернівецький, Згарок. Це ті господарства, які не виконали прогнозованих завдань і рахують, що знову худоба має там здихати. Ще раз вам повторяю, такого не буде, що на шнурках будемо виносити худобу, так як виносили з року в рік. Оце кожен зараз вишукати можливості, кого 30, кого 20, кого 50 гектарів кукурузи подосівати. Друге, не посіяли круп'яних. Богданівці, Зяньківці, Гришки, Дружба. Погано, Божиківці, Шиїнці, Майдан Чернівецький, Нижнє.